Запишіть 7 сотих як звичайний дріб та як десятковий дріб. Отже, 7 сотих як звичайний дріб ми можемо записати, що це 7 у чисельнику та 100 в знаменнику. Отже, 7 сотих. Тепер десятковий дріб. Отже, що ми знаємо про десятковий дріб? Що у ньому де знаходиться? Отже, тут у нас знаходяться цілі, у нас цілих немає, тому я відразу поставила 0. Тут цілі. Тут у нас знаходиться перша циферка після коми, це будуть десяті. Десяті. Друга циферка після коми у нас будуть соті. Отже, що ми знаємо? Ми маємо 7 сотих. Отже, 0 десятих та 7 сотих. Відповідно, це наш математичний запис як десятковий дріб. 0,7. Прекрасно, сподіваюся, що з цим зрозуміло, і ми можемо рухатись далі. В даному завданнячку нам необхідно поєднати 4 соті та 4 десяти з їх математичним записом. Отже, почнімо з першого 0,4. Що це таке? У нас 4 знаходиться на першому місці після коми, отже, це десяті, 4 десяті. Ставлю, що це у нас 4 десяті. Чудово! Наступний дріб ми також можемо прочитати як 4 десяті, адже в чисельнику знаходиться четвірка, а в знаменнику 10. Отже, це також 4 десяті. І останнє ми маємо 0,04. Отже, орієнтуємось на наш запис 0,0 та 4 соті. Отже, це у нас буде просто 4 соті.